На Тернопільщині триває чемпіонат футзальної ліги. Всього у змаганнях бере участь п'ятдесят вісім команд, тринадцять з них грає у вищій лізі.
Ми граємо кожну суботу, п'ятницю, суботу, неділю. Сьогодні, зараз у цей час, з дванадцяти до п'яти вечора проводиться чемпіонат вищої футзальної ліги. Команди з Тернополя, з районів ближніх з Тернополя. От зараз попередньо грала команда з Микулинців. Так що стараємось так робити, щоб побільше в цих змаганнях приймали участь і команд з районів.
В порівнянні з попереднім роком кількість футбольних команд, зазначає Володимир Мариновський, значно збільшилась.
Кількість команд збільшилась набагато. Ми сьогодні граємо вища футзальна ліга, тринадцять команд, граємо в першій лізі двома командами на дві групи поділено по дев'ять команд, друга і третя ліга по тринадцять команд. Ми граємо чотирма лігами тут, в технічному університеті, спортивному комплексі, і третя ліга в нас грає в спортивному комплексі Д Ю С Ш міста на БАМі, ФОЦі.